Команда фонду «Схід SOS» допомагає населенню на всіх підконтрольних уряду територіях, евакуює та розміщує, ремонтує шелтери та центри для вимушено переміщених осіб, документує злочини, реалізує навчальні програми, передає благодійну допомогу, здійснює моніторингові візити, адвокатує зміни, надає юридичні та психологічні консультації. Відкриття прихистку – це результат співпраці фонду зі Снятинською міською радою та міжнародними партнерами.
В цьому проєкті поєдналося це успішний досвід, було і стале фінансування від наших партнерів. Це профінансовано через німецьку організацію Diakonie Katastrophenhilfe, яка в свою чергу фінансується німецьким урядом. І тут також дуже вдала співпраця із Снятинською територіальною громадою і безпосередньо з керівництвом терцентру, яка є директором терцентру. Тобто тут склалося все, що потрібно для того, щоб організувати хорошу роботу.
Під притулок віддали другий поверх відділення стаціонарного догляду в селі Стецева. На його облаштування скерували 20 мільйонів гривень. Головне, каже виконавча директорка фонду Юлія Красільнікова, що змогли допомогти людям, які постраждали від війни.
В Україні, на жаль, критична ситуація з розміщенням евакуйованих людей і, зокрема, абсолютно критична ситуація з розміщенням людей маломобільних верств населення. І якщо людина самотня, якщо людина потребує догляду, потребує підтримки, то наразі в Україні просто немає таких закладів і немає таких місць. У нас, як в команди, яка займається евакуацією, зараз є так звана черга життя. У нас зараз понад 120 людей в прифронтовій зоні під обстрілами очікують на евакуацію.
Прихисток у Стецевій став домівкою для 30 осіб, які покинули свої помешкання через війну. Серед них і Любов Ступцова з Константинівки Донецької області.
У нас там боевые сильно сейчас бомбят нас. Ну и дали нам тут притулок.
У нас там бойові дії, сильно бомблять нас.
Дуже добре. Хорошо.
І нам дали тут притулок.
Тепло, светло. Не слышно воя этой сирены, не слышно разрывов снарядов.
Нам дуже добре, тепло, світло, не чутно звуків сирени, не чутно розривів снарядів. Нам тут дуже добре.
Нам хорошо.
Я інвалідка другої групи, опорно-рухова система.
Я инвалид второй группы опорно-двигательной системы.
Я не підіймаюся, не ходжу.
Я не встаю, не хожу.
Ось тільки так можу підійматися. І все.
Вот только могу так подниматься и все.
Дуже добрий персонал.
Дуже добрый персонал, хороший.
Будь-яке прохання вони завжди задовільняють. Що би ми не попросили, дівчатка зразу приходять.
Любую просьбу они сразу выполняют. Что мы не попросим, девочки сразу приходят.
В будівлі амбулаторії провели масштабні ремонтні роботи, капітально відремонтовані кімнати, їдальня, душові та вбиральні з урахуванням потреб маломобільних груп. Кожне приміщення обладнано функціональними ліжками. Для зручності пересування на кріслах колісних встановлено ліфт. Нульовий поверх облаштовано під найпростіше укриття, а приміщення для пральні отримало необхідну техніку.
Ми спільно із фондом «Схід SOS», наша міська рада, беремося за цей проект.
Які були умови нашого проекту? Якщо вони нам роблять всі ремонтні роботи, після того ми приймаємо 30 людей з прифронтових територій. З них 10 немобільних, тобто лежачі хворі, і 20 мобільних. Якраз з 5 січня до нас почали заїжджати перші наші старенькі.
Очільник Снятинської громади Анатолій Шумко спочатку з пересторогою відносився до цього проєкту. Тепер не шкодує, що його вдалося зреалізувати.
Цей проект сьогодні надзвичайно важливий і він зреалізований. Це, можливо, тільки маленька часточка того, що потрібно зробити в нашій країні для того, щоб забезпечити тих людей, котрі мають обмежені можливості зараз в належних умовах жити в нашій країні в умовах війни, переселень і тої ситуації, яка в нас є.
З 2022 року фонд допоміг виїхати з небезпеки понад 88 тисячам осіб. Понад 12 тисяч 100 з них – представники маломобільних груп. Вже створено геріатричні центри на Прикарпатті, Черкащині, Вінниччині, Закарпатті. Зараз роботи йдуть у Тернопільській та Львівській областях. Зі Стецевої Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».